На той час ми були просто політично активні студенти, антикомуністично налаштовані, але цим тоді вже не можна було кого-небудь здивувати, це був повний мейнстрім, да, швидше правого такого національного демократичного спрямування. Ну і крім різного політичного активізму, а він на той час не відрізнявся від громадського активізму чи від будь-якого іншого неформального, неуставного активізму в Україні. Десь ці всі процеси національного відродження, які почалися в кінці вісімдесятих, я в них старався брати максимальну участь. Тоді ж виник рух у вісімдесят дев'ятому році, я був присутнім на його установчому з'їзді в Політехнічному інституті. Паралельно почали масово виникати самі різні організації, від екологічних до націоналістичних. У Львові виникло, відповідно, студентське братство, відповідно, на той час київські, київські студенти переважно об'єднувалися в У С С, в Українській студентській спілці, яка задумувалася як профспілкова організація, але вона була і громадська, і політична. Да, не будемо забувати, що перед цим було студентське голодування вісімдесят дев'ятого року, яке дуже сильно вплинуло на подальший розвиток взагалі політичних процесів в Україні. І коли ми почули про ситуацію в Литві, яка почала дуже різко загострюватися на, станом на дев'яносто перший рік, да, ідея поїхати в Литву виникла сама по собі. Да, вона виникла якось спонтанно, а потім оформилася завдяки і нашій організації, і Народному руху, де на той час створили е, комітет підтримки Литви. От якраз Поровський, Кулинич тоді були в цьому комітеті. Що робив рух? Зокрема, він провів, як відомо, великий мітинг на підтримку Литви, просто попри заборону проведення мітингів, яку прийняла тодішня українська влада. Мітинг був дуже великий, мітинг, після мітингу були його організатори оштрафовані, правда, ніхто до кримінальної відповідальності не притягувався. Мітинг відкривав Олесь Терентійович Гончар. Потім після цього, після того, як почали штрафи, якраз після мітингу він вийшов із комуністичної партії. Да, на цьому ж мітингу було зібрано десять тисяч рублів пожертв на Литву, на допомогу пораненим у Вільнюсі. І ми ще ці гроші доставляли. Це не перед початком цих самих, не перед подіями війни, не перед тринадцятим січня. Це вже було в ході після того, як з'явилися перші жертви, був проведений цей мітинг.
Це був дипломат, хоча десять тисяч, але вони були по дрібними купюрами, там одного три рубля. Да, тому вони займали близько дипломат грошей, які там мій однокурсник якраз Дмитро, да, з того ж самого пединституту, і навіть з мого одного факультету, да, і одної групи, він носився з цим дипломатом. Я пам'ятаю, чому у нього цей дипломат розкрився під час екзамену. Ну, там було багато, гроші вивалилися. Цей каже викладач, ти мені що, хабар приніс давати? Ну, було багато сміху усілякого. Наш декан тодішній, нині покійний, Гришко Богменко, до речі, син того Гришка, на честь якого ботсад названий академічний. Він теж якусь суму, я пам'ятаю, досить крупну доклав до цього всього збору. Ой, ми його передали на допомогу пораненим в Литві, як приїхали. До речі, на всякий випадок, оскільки ми не знали, що нас тут в Києві чекає, може нас ка ге бе все пов'яже, то там ці лікарі нам зробили якісь фіктивні довідки, що ми поламали руки, ноги, значить, у Вільнюсі, і там проходили лікування. Е, та, у мене <laughs> десь вона, може, і є зараз до цього часу. Ми приїхали, не пам'ятаю навіть якого числа, десь буквально перші, може, з'явилися п'ятнадцятого, п'ятнадцятого може, січня у Литві. Скажімо так, у Литві, коли приїхали наші якраз перші люди, ну, така розвідувальна група, ми ж не знали ні до кого їхати, ні до чого, у нас не було якихось контактів, все відбувалося якось спонтанно. Ну, трохи рух мав, тримав якісь контакти з Саюдісом, але ми не знали все рівно, що там відбувається, як там відбувається. Ми були молоді, активні, і нам здавалося, що, ну, скажімо так, це, можливо, по молодості здалося, що дуже шляхетно було загинути десь за чиюсь свободу. Це характерно для молодих людей, я думаю. Тому, да, до всяких авантюр ми ставилися з величезним ентузіазмом. Тим більше, скажімо, події в Радянському Союзі йшли, вже його розвал йшов по... Ну, вже це була лавина, яку було неможливо зупинити. Ми бачили, що все більше і більше і більше розширяється простір для опозиційної діяльності. Без сумніву, була якась небезпека, були якісь такі думки, що може це закінчиться чогось погано. Тим більше ми пам'ятаємо, що перед цим були досить криваві події у Баку, наприклад, з великою кількістю загиблих. Да, ми ж бачили, що а ще раніше були події в Тбілісі, ми абсолютно не знали, що радянська влада думає робити у Вільнюсі. Постійно, я думаю, він був чоловік п'ятнадцять, але одні люди приїжджали, другі уїжджали. І коли ми приїхали в Вільнюс, ми там побачили ще кількох українців, які з'явилися там, скажімо так, за власною ініціативою, і вони вже приєднались до нас. А так, я думаю, чоловік порядка сорока-п'ятдесяти приїжджало, уїжджало.
Якби загального складу, ну, статичного було не дуже багато народу, тому що люди мігрували. Я займався тут, якби, формуванням цього загону, а Дикий займався формуванням контактів із литовськими політиками. Він поїхав туди перший, його відправила, я пам'ятаю, Українська гельсінська спілка, вона їм ще дала там якісь гроші, в них були дико на, на те, щоб нас облаштовувати. Однак Євген дуже легко знайшов контакти із місцевим політикумом, із цим самим, якщо я не помиляюся, якісь теж представники були Саюдіса, ну, а потім адміністрація самого цього самого Верховної Ради Литовської нас взяла на своє забезпечення. Тобто ми приїхали вже, ну, не було, не те, що це було якісь комфортні умови, це були якісь матраци на підлозі в кабінетах цієї Верховної Ради, в яких, на яких ми розмістилися. Ми там стали на облік в цьому самому, як персонал цього Верховної Ради. Ми отримували певні талони, по яким можна було, там талони на стільки-то рублів, значить, з печаткою парламенту, от можна було отоваритися, купити собі їжу чи цього смачного литовського хліба за ці гроші у їдальні. Да. Так що ми навіть були певною мірою забезпечені, обмундировані, і навіть коли <laughs> зустрічалися із Вітаутасом Ландсбергісом, то попросили цих чобіт, да, ще й чоботами, чоботами були забезпечені за рахунок литовської держави. Верховна Рада на той час була, очевидно ж, є багато фотографій, можна побачити, вона була оточена барикадами, на барикадах висіли усілякі викинуті радянські паспорти, військові квитки, які, значить, литовці туди вішали. Якісь карикатури, деякі були дуже дотепні, наскільки я пам'ятаю, на Горбачова, на цей е, комітет порятунку Литви маріонетковий і тому подібне. У діжках, значить, як у нас на Майдані, палилися дрова, стояли якісь люди, хто з гітарою, хто з бутербродами, значить, життя вирувало, все було прекрасно, цвіло і пахло, ну, але небезпека, без сумніву, витала в повітрі, навіть не небезпека, а від що ми не знали, чого чекати. Оце ось ця невідомість, без сумніву, була більш за все незрозуміла і більш за все гнітучою. Да, бо танки могли піти, але могли і не піти. Думаю, що швидше народ готувався до штурму, тому що було важко повірити, що е, Москва не піде на штурм цих самих цієї Верховної Ради, тим більше, що Верховна Рада, ну, Литви на той час не мала якогось контакту із тими органами влади, які були сформовані Москвою у Литві. Якийсь час був Пішли якісь чутки, що зараз всіх литовських підлітків, ну, молодих людей будуть хапати у військкомати. І просто величезна кількість цих наших теж ровесників прийшла і заховалася в парламенті, він був повністю набитий. Потім якось ця чутка, чутка залишилась чуткою, вони потім розійшлися. Були випадки, коли якийсь час поприносили велику кількість бензину, значить, щоб кидати ці в радянські танки, значить, коктейлі Молотова. Да, так, що там запах бензину стояв просто токсикоманський абсолютно. Поки комусь не прийшла в голову думка, що ми ж згоримо, якщо тут щось почнеться. Таким чином, постійно готувалися до якогось цього самого штурму. В принципі, ми постійно вірили, що він може бути. Зброєю було наступне. Були люди, оскільки людей набігло більше бажаючих, ніж могла вмістити ця казка про, чобіт, про рукавичку, да, ця Верховна Рада, то, <clears throat> скажімо так, всіх сегрегували за рівнем їх військових компетенцій. Ті, хто мав офіцерське звання, у нас там пару було випускників військових кафедр, да, їм дали зброю, це були якісь міліцейські автомати, потім були якісь автомати перероблені з цих самих, з, ну, в шкільні, ця початкова військова підготовка. Вони там були просверлені, щоб не можна було стріляти чергами. Це просверлення якось запаювалось, наварювався бойок із шини велосипеда на цей самий, він був спилений в оригіналі, але вугольна видумки хитра, вона литовська інженерна думка ще скаже своє, <laughs> сказала ще свого останнього слова. І ті, хто мав якийсь військовий досвід, особливо якщо мали офіцерський якийсь квиток, таких у нас пару знаходилось, вони були з автоматами на даху цього парламенту. Да, я охороняв, бо ніякого досвіду не було. Да, я взагалі був абсолютно не військовою людиною, але мені теж довірили рушницю зразку, малокаліберну таку спортивну рушницю зразку тридцятих років з дуже дивною системою заряджання через ствол. Да, я не знаю цієї моделі, але мене, мені тоді довірили охороняти цей їхній парламентський радіоцентр. А у інших були, ми виламували ці із перил, вони були такі порожні всередині палки залізні. Ну, перила заливали туди свинець, і ми чекали, що будемо відбиватися, значить, від цих омонівців цією штукою. Не знаю, наскільки це було б ефективно, але оскільки нічого не було, то принаймні палиця в руці додавала якоїсь впевненості, що все, що це все ж таки краще, ніж без палиці.
Кого ми бачили у литовському парламенті, ну, без сумніву, тодішнього, тоді він очолював компартію на платформі не ка пе ер ес, а просто альтернативну комуністичну партію Литви Бразаускаса. Потім ми бачили Ауруса Буткевичуса, департамента охорони, начальника департаменту охорони краю на той час, да, який нас всіх і привів до присяги литовській державі, і ми таким чином виявилися якби одним із засновників литовської сучасної армії. Принаймні мені вручали медаль за цю саму, за вклад у відновлення литовської держави. Я прийняв присягу, а так піднявши, значить, руку, і, да, і, до речі, з того часу нікому більше не присягав. На наш загін, в принципі, перейшов до підпорядкування цього департаменту охорони краю, і вони нами розпоряджалися. Були ж не тільки загиблі тринадцятого січня, були випадки нападів, в тому ж Шальчинінка і на прикордонні застави. Я пам'ятаю, що ми потім стояли біля цих полеглих прикордонників і теж як в жалобному караулі. Їх привезли, цих загиблих, їх привезли в парламент, ми стояли там з українськими прапорами, в тому числі біля цих труни з полеглими. Я до референдуму союзного не досидів, але от наші останні поїхали якраз після цього, після десь сімнадцятого березня, тому що стало вже зрозуміло, що хвиля схлинула, а тоді вже стало точно зрозуміло. Про нас дуже добре пам'ятають, теж ми з'являємося, збираємося щороку в посольстві от всі дні. Все дуже нормально, до мене зверталися. Зовсім недавно зверталася якась литовська студентка, яка пише про український цей загін, чи дипломну, чи якусь таку курсову роботу. Да, я її тут консультував по своїм спогадам. Я так розумію, що про нас пам'ятають, мені це дуже приємно. Не кажучи про те, що і Литва дуже допомагає Україні в цей час, і в посольстві буває, то мені приємно чути ті слова, які говорить їхній посол. І я вважаю, що Литва дуже добре, ну, може, найкраще <laughs> розуміє Україну і ситуацію, в якій ми опинилися, ніж будь-хто інший, бо у них було дуже багато чого схожого із нами.